Доброго дня, любі садівники і садівниці! Бажаєте прикрити в'юнкою рослиною непривабливу стіну, прикрасити арку або альтанку, а плющ та виноград вже набридли? Можемо запропонувати вам прекрасний, свіжий, ароматний варіант – гліцинію. Подивіться, які чарівні суцвіття звисають з її гілок навесні. Хіба вона не варта зайняти почесне місце у вашому садочку? Сьогодні в нашому відео ми розкажемо, що це за красуня і які для неї існують правила догляду. Першочергове, що необхідно знати про гліцинію, вона не любить суворих зим. Якщо це характерна риса для вашого регіону, слід подумати про вирощування гліцинії в теплиці або в горщику. При купівлі саджанця обирайте зимостійкі сорти, які зможуть витримати періодичне пониження температури до мінус двадцяти градусів, і приділіть увагу укриттю для них. Майте на увазі, що доросла ліана сягає кількох метрів, має товсті пагони і потребує міцної опори. Хворіє ця рослина не часто, і якщо вона доросла до віку трьох років, то надалі вже практично не задасть вам клопоту. Іноді на гліцинію можуть напасти кліщ або попелиця. Цю проблему вирішать інсектицидні препарати. Якщо ви помітили, що листя гліцинії жовтіє, це може бути сигналом того, що поливають рослину недостатньо або ґрунт надто лужний для неї. Про підкислення ґрунту ми говорили в одному з попередніх відео. Поливати належить помірно, але регулярно. І ще не зайвою стане підгодівля мінеральними добривами під час бутонізації. Сухі пагони видаляються за допомогою обрізки. Доти, доки це можливо, перед зимою ліана знімається з опори, пригинається до землі і накривається на всю зиму. Існує велика різноманітність сортів гліцинії – бузкового, фіолетового, рожевого, білого і навіть червоного кольору. Довжина суцвіть може досягати півтора метри, а деякі види можна вирощувати у вигляді бонсай. Насіння гліцинії отруйні, тому важливо слідкувати за тим, щоб ними випадково не поласували маленькі діти або хатні тваринки. Щоб не було розчарування, обов'язково обирайте саджанці в перевірених місцях, де гарантована якість посадкового матеріалу, і дотримуйтесь порад щодо догляду. Приємна новина для тих, хто бажає отримати в подарунок від Agro-Market сто бонусних гривень. Напишіть в коментарі під цим відео свої враження, задайте питання, поділіться досвідом, і якщо ваш коментар набере найбільшу кількість вподобайок, сто бонусних гривень стануть вашими. Вперед! А раптом ви досі не підписані на наш канал, то підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку цьому відео. А я прощаюся. Пока-пока!